Килим овальний в коричневому відтінку, це в нас натуральний шовк. Ось він за кольором, насичений, коричневий, постійно виблискує, і не забуваємо про те, що кожний килим вручну майстер підстригає топором, щоб досягти максимально низького ворсу і щоб саме шовк виблискував найбільшим чином. Зараз обходжу, і він стає наче кава з молоком. Трошки колір змінюється, стає більш сіруватим. Ось він. Висота ворсу приблизно десь шість міліметрів. Кожна ворсинка шовкова дуже-дуже сильно виблискує. І подивіться, наскільки дрібний у нас візерунок. Ось такий коричневий красень в розмірі два на три.